Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги безшумну приманку для риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину сто міліметрів та вагу двадцять грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води. Пропонуємо до вашої уваги ручки на велосипедне кермо. Дані ручки мають відмінні властивості вбирання поту та запобігання ковзанню, забезпечуючи надійне зчеплення навіть під час інтенсивних тренувань. Вони мають ультралегкий дизайн, який не додає зайвої ваги велосипеду та надають комфорт при тривалих поїздках. Ці кермові гріпси є чудовим аксесуаром для гонщиків та любителів активного катання на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги грудний ремінь для рюкзака. Це міцний та надійний аксесуар, який забезпечує додаткову підтримку та комфорт при походах та бігу. Ремінь має регульовану довжину, що дозволяє підлаштувати його під індивідуальні потреби. Він забезпечує стабільний розподіл ваги рюкзака, що знижує навантаження на спину та дозволяє зберігати правильну поставу під час активної діяльності. Регульований грудний ремінь для рюкзака – це ідеальне рішення для тих, хто шукає додаткову підтримку та комфорт при тривалих походах. Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через ю ес бі, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Даний ліхтар стане незамінним аксесуаром для безпечної велосипедної подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги професійний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття еф ем сі, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.